Я думаю, що, звісно, правий сектор правий по любасу.
Чому?
Тому що вони борються з існуючою злочинністю, котра при владі там. Цей Балога мразь, потім цей Ланьо. Це ж мразі всі, їх треба вбивати просто.
Угу.
Це все, що я думаю.
Чим закінчиться цей конфлікт?
Думаю, що Порошенко буде підтримувати цих бандюків закарпатських.
Я знаю, я сам з Закарпаття. Дуже багато брехні навкруг правого сектору. Не знаємо навіть, де правда, де брехня. Ну і вже пора наводити порядок у державі, бо надоїдає.
Угу.
На думку мою, то правильно би було б арештувати і тих, і тих.
Угу.
Ну, правильно, правильно. Якщо беріть е, лю, любу країну, да, де е, по, поліцейський е, вбив людину. Ну, його принаймні відстраняють від, від справи хоча б на типу, період той, поки там розслід, розслідують, то може він про, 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 правий був. Але ну це вбили люду, людину, а її вбили там трьох, ну, вроді трьох, так? От, тому, тому я думаю, що все ж таки ну, влада не, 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 не права, то що тут звинувачують тільки про, про правосек. Ну, так я думаю.
Угу.
Чиряк. Так, коротко кажучи.
Хто чиряк?
Назрів чиряк на тілі України, і він мусить прорвати. Можливо, правий сектор – то якраз той скальпель, який його виріже.
Угу.
В правому секторі, ну, є люди, які воюють на Сході, а є частково бандугрупування, які вступили в цю організацію і займаються бандитизмом. Я вважаю, що події на Закарпатті — це якраз і є така гілка правого сектору, яку треба очистити, зробити чистку в організації.
Зараз трохи роз'яснюється вся ситуація, що дійсно правий сектор, дійсно вони праві, що там вони затримали контрабанду, що вони там контролюють, це, це дуже добре. І в будь-якому, що і народ підтримує це все.
Я знаю, що там конфлікт, але я зовсім не знаю абсолютно ніякої інформації про жодну зі сторін. Про конфлікт чула.
Угу.
На жаль, так. Я надіюсь, що ситуація конфліктна як на Заході, так і на Сході невдовзі владнається і в Україні буде все добре. Тому що Україну дуже люблю.
А я не звідси, я не з України, я з Польщі.
Не правий в тому кон... Ви з Польщі і ви не чули про ці події?
Так, їхав, їхав через Мукачево.
Та і як там ситуація?
І страх я мав, чи, чи пощастить мені переїхати в неділю, чи не пощастить. Пощастило, доїхав я.
Пощастило.
Ну то я думаю, що хлопці щось там рахують своє, свої якісь рахунки проводять і все. Чи ні? Ну, я так собі думаю, ну, ну бо чого стріляюся? Ну як стріляюся, значить я щось хтось до когось має. Правда? Правий, неправий. Чи то є дбання про е, інтерес держави, чи турбота про бізнес одної чи другої людини, я не вмію сказати. Але направ, напевно, щось там воно є на тому, що коли стріляють, коли люди гинуть, значить хтось щось хоче комусь щось забрати.